Вітаю вас, мої любі малята! Сьогодні ми з вами зустрілись на занятті з аплікації. На луках розквітли квіти. І лука від того стала барвистою, красивою. Але що це, діти, погляньте? Квіти починають рухатись, перелітають з одного місця на інше. Та це ж метелики. Вони яскраві, різнокольорові, схожі на квітку. Ось вони літають, шукаючи квітку, сідають на неї, щоб насолодитися смачним пилком, і летять до іншої квітки. Що ми, діти, знаємо про комах? Вони літають за допомогою крилець, у них є тулуб такий ось, і є хоботки такі. Цим хоботом вони занурюються в саму глибину квітки, щоб насолодитися смачним солодким нектаром. Ось сьогодні, діти, ми на занятті і зробимо з вами яскравого метелика. Для роботи нам сьогодні знадобиться клейоночка, аркуш любого кольору паперу, на якому ми будемо майструвати самого метелика, аркуш білого паперу, ножиці, простий олівець, клей, серветка, пензлик до клею, ще клей у мене є олівчиковий. І також, діти, у нас сьогодні нема кольорового паперу. Зате погляньте в мої блюдечка, у мене є це ниточки, різнокольорові ниточки, нарізані мілко-мілко-мілко. Ось таких ниточок, діти, ось таких. Ось, просто брала ниточки любого кольору і нарізала їх, розділила по кольорам. Ви бачите, тут і жовтий, і червоний, і бусковий, і блакитний, і чорно-білий, і помаранчевий, і зелений, тому що, ви знаєте, наші метелики дуже схожі на квіточки. Ми будемо робити казкового метелика різнобарвного. Перед тим, як робити метелика, ми беремо білий аркуш паперу. Нам потрібно намалювати самого метелика контур, щоб було нам зручно викладати ці ниточки. Складаємо навпіл. З одного боку малюємо контур нашого метелика. Лише одну його половину малюємо. Животик.
Ось десь так. Вирізаємо цей контур, складений навпіл, і у нас отримується, діти, трафарет метелик. Можете робити його з цупкого паперу, щоб було вам легко його відтворити на нашому заготовленому аркуші. Потім приставляємо його до нашого аркушу, обводимо, що я вже зробила, і у нас є готовий метелик. Ось. У нас готовий метелик. Тепер з цим метеликом ми будемо працювати. І так, ми намалюємо метелик різнобарвний. Тут буде присутня наша фантазія, яким ми його зробимо. Ось такі кружечки намалюю на одному крильці і такий же кружечок домалюю на іншому крильці. Також внизу зроблю йому кружечок. Ось. І почнемо з вами працювати. У мене є такий олівчиковий клей. І давайте спочатку нанесемо контур його крильців. Наносимо клей, де ми намалювали рівномірно, а також животик весь замальовуємо клеєм, а на крильця наносимо. Потім ми ще, тому що клей буде застигати. Я трошки клей розправлю. Ось. Животик теж замалюю клеєм. Ось. Животик ми зробимо, ось у мене є такий коричневий майже колір. І ми йому животик зробимо. Ниточки, бачите, накладаю. Тут треба користатися серветкою, щоб менше пальчики в клею. Ось такий животик я зробила своєму метелику. За допомогою серветки притисла ниточки і серветку в сторону. Тепер я візьму, кольорами будете гратися, діти, які у вас будуть кольори, такі ниточки беріть. І будемо викладати контур наших крильців у метелика. І так, контур обвела. Серветкою за допомогою серветки притисла наші ниточки.
Ось. Ось уже і контур у нас вималювався. Дітки, взяла хоботочок, щоб зробити. Я ось декілька ниточок скрутила в такий мотузочок, зав'язала ось такі узілочки, і ми зробимо нашому метелику хобіток. Ми намалюємо хобіток за допомогою пензлика з клеєм. Ось як я це зроблю. І туди приклею нашу ниточку. Ось так. Ось так. І будемо клеїти нашу ниточку. Поділимо її навпіл. Ось як я це зробила. І приклеїмо до нашого метелика. Так. Ось так. Ось так. І знову нам в пригоді стане серветка. Ми заберемо зайвий клей, а також добре прикріпимо наш хобіточок. Ось такий метелик у нас вимальовується. Зараз, дітки, я говорю, кольори підбирайте різні, які вам подобаються. Ми ці краплиночки зробимо жовтого кольору. Верхні жовтого зробимо краплинки з однієї і з другої сторони. Ви ж знаєте, яке крильце верхнє, таке потрібно бути. Яке праве крильце, таке й потрібне ліве повинно бути. Ось жовтенького кольору сюди додамо. Ось так. А нижні крильця ми іншого кольору кружечки зробимо. Мабуть, блакитного кольору зробимо кружечки. Ось так. Буде яскравий метелик у нас. Знову не забувайте серветкою добре прикріплювати нашу змащену і поверхню. Ось. Тепер, діти, ми будемо нашого метелика прикрашати ще. Ми, мабуть, розділимо, ось як у нього крильця йдуть, ми розділимо ці крильця іншим кольором.
Сюди приклеїмо якихось ниточок різнобарвних. Зараз в ході і придумаємо яких. Мабуть, додамо помаранчевих ниточок. І ніби крильця відділяється верхнє крило від нижнього. Ось так, на цю сторону. І знову за допомогою серветочки ми прикріплюємо наші ниточки. Тепер що, діти, ще хочеться додати? У нас ниточок вистачає. Давайте ми зробимо ось тут кружечок. Або можемо навіть всю поверхню замазати клеєм. Верхні крильця зробимо червоним кольором. Ми ще не використовували сьогодні червоний колір. Ось візьмемо червоний колір, використаємо. Ну, інше крильце з другого боку. Дітки, у нас ще нижні крильця залишилися не заклеєні ниточками. Ми також клеєм помащимо. І у нас залишився ось такий фіолетовий і зелений колір. І ми зараз нафантазуємо. Адже у нас казковий метелик. Він у нас не справжній. Всі квіти, всі барви квітів, які є, ми майже в цього метелика і вклали всі кольори. З цього боку ми йому зробимо трошки животика фіолетового кольору. Вже фантазувати так до кінця. А тут ми йому зеленим кольором прикрасимо крильця нижні. І так знову крильця наші закінчилися. Зайві ниточки приберемо. За допомогою серветки знов добре прикріпимо наші ниточки яскраві.
Діти, погляньте, який гарний метелик отримався. Дуже мені подобається. Ось метелик зробили. Зараз піднімемо метелик, струсимо ті ниточки, які не приклеїлись. Ви бачите, мабуть, майже всі ниточки у нас добре прикріпилися до нашого метелика. Ось такий різнобарвний, чудовий метелик у мене отримався. Діти, я сподіваюся, що ви з гарним настроєм приступите до роботи, вмілими рученятами зробите такого ж гарного, чудового метелика і пришлете мені фото своїх робіт. Але, діти, пам'ятайте, перед тим, як приступати до роботи, ви своєю мамою узгодьте, поділіться з нею, що така у нас така тема нашого заняття. Мама вам ніколи не відмовить, мама вам допоможе запасти і нарізати ниточок. І так, я буду з задоволенням чекати на фото ваших робіт. До побачення, малята!